На Житомирщині зросла кількість людей, які підписують згоду на посмертне донорство. Зокрема, з початку 2024 року до трансплант-координатора, який знаходиться в обласній клінічній лікарні імені Гербачевського, звернулося 8 людей.
Станом на минулий рік було 13 заяв, станом на сьогодні є 21 заява.
Все, що потрібно, це написати заяву, у якій ви надаєте згоду на посмертне донорство та обираєте, які органи можна буде трансплантувати іншій людині.
Від людини буде потрібен паспорт, ідентифікаційний код і власноручно написана заява. Тому да, людині треба знайти час, виділити його, зв'язатись з нами бажано для того, щоб просто надаремне не йти, зв'язатись і прийти до мене написати таку заяву. Написати як згоду, так і незгоду, і можна необмежену кількість разів за життя змінювати свою думку, відкликати таку заяву або знову її подавати. В законодавстві немає обмеження по кількості таких заяв.
Дані про потенційних донорів є конфіденційними. Інформація є закритою навіть для медичних закладів.
Ця інформація навіть трансплант-координатором внесена, вона відповідні там програмні є забезпечення, вона автоматично закривається. І відкривається тільки в тому випадку, коли там через певний там час, там 100 років чи скільки, ця людина помирає, і за умови, що в неї констатовано смерть мозку, вноситься в цю програму і лише тоді розкриваються ці дані про даного пацієнта. Коли ми констатували смерть мозку, ми вносимо цього пацієнта вносимо в єдину програму, єдину державну інформаційну програму трансплантації. І тоді вже відкривається доступ до тих даних. І тоді проводиться відповідно, згідно тої бази даних, підбор реципієнтів, тобто хто сумісний з цією людиною, яка померла. І в автоматичному режимі це не лікар, не там технічна особа, не будь-який там адміністратор, а це програма самостійно вибирає по всій Україні.
Трансплантація – це про шанс на життя. І колись в Житомирській обласній лікарні тільки говорили про можливість проводити такі оперативні втручання. Нині на рахунку лікарів понад 20 операцій з пересадки органів. А минулого року тут вперше провели відразу 3 трансплантації органів від посмертного донора. Згода на посмертне донорство не наближує смерть. Аби таких міфів стало менше, керівник лікарні також написав відповідну заяву.
Ну, донорство – це питання не смерті. Донорство – це питання життя. І І це кожен повинен прийти до цього самостійно. Я, ви знаєте, от я говорю зі своїми рідними, говорю зі священниками, там, з єпіскопами. І я вважаю, що я буду щасливий від думки тої, що я буду жити після своєї смерті. Моя душа буде вічна, так? А от тіло, воно ж не вічне. І якщо я ще буду жити після своєї смерті, це мені якось зігріває і стає мені, ну, скажімо так, не так страшно помирати.